Дорогоцінні друзі, я вітаю кожного. Це моя вже декілька спроб, третя чи четверта, не знаю, щось мені не вдається зробити запис, але я знову з вами сьогодні тут. Я хочу поговорити з вами сьогодні на таку важливу тему, коли Господь говорить, що той, хто з'єднується, Павло говорить, хто з'єднується з Господом, стає з ним одним духом. Я почала роздумувати над цим, і воно хвиля за хвилею, воно прийшло таке усвідомлення, що той, хто з'єднується з Господом, <laughs> стає одним духом. І далі Господь, це написано Павло через 1 Коринтян, 6 розділі, говорить: чи може ви не знали, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який у вас, якого ви отримали від Бога, і що ви не належите собі? Знаєте, я почала роздумувати про це і нижче читати, що я не належу собі. Далі написано, що Христос викупив нас дорогоцінною ціною, ми куплені з вами. І Павло говорить, адже ви куплені за високу ціну. Тож тепер прославляйте Бога у вашому тілі, у вашому дусі, яке належить Богові. Знаєте, наше тіло – це храм Святого Духа. І ми з вами щодня, коли з'єднуємося з Господом, коли ми дивимося на себе через призму Слова Божого, коли ми усвідомлюємо, що Господь живе в нас, і вже ми не належимо собі, а ми належимо Богові, і ми повинні прославляти в наших тілах, в нашому розумі, в дусі Святого, який проживає в нас. І в третьому розділі, в першому Коринтян написано, чи не знаєте, що ви Божий храм, і Дух Бога проживає у вас? Я кажу, чи забули ми з вами, що в нас проживає Бог? Чи забули ми, що ми храм Святого? Чи забули ми, що в нас живе сам Христос? І якщо хтось зруйнує Божий храм, каже Павло, то його зруйнує Бог, тому що Божий храм святий, а ним є ви. Я можу чітко зараз, з утвердженням, опираючись на Слово Боже, сказати, що вже не я живу, а Христос живе в мені. В мені Божий розум, розум Христів. Написано, що моє тіло – це храм Святого Духа. І сам Господь поселився в мені, Він ходить в мені, Він говорить мені, тому що я не належу собі. І я хочу зараз ствердженням сказати, чи може ви не знали, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який живе у вас, якого ви отримали від Бога, і що ви не належите собі. Я повторюю це собі знову і знову, знову і знову. Кажу, Господь, ти живеш в мені.
Твоя сила живе в мені. Вже не я живу, а Христос живе в мені. Моє тіло – це храм Святого Духа. Бог оселився в мені. Він ходить в мені. Він купив мене дорогоцінною кров'ю. Написано, що ми викуплені за високу ціну. Висока ціна – це пролита кров Христа. Що наше тіло, воно не належить нам. Ми нашими вустами щодня повинні славити Господа. Ми повинні восхваляти за Його діла, за Його силу, за Його могутність, за Його велич, за все, що Він робить в нашому житті. Тому що ми вже не свої. І я з утвердженням хочу помолитися і сказати, згідно 1 Коринтян, 3 розділі, я храм Божий, в якому перебуває Дух Божий. Скажи, я храм Божий, в мені перебуває Дух Божий. Дух Божий, Він зійшов на нас. Ми можемо славити, співати, молитися, проходити через якісь труднощі, тому що Бог, Дух Божий проживає в нас. Я молюся, говорю, що я святий храм Божий. Я святий храм Божий. І всі речі належать мені, тому що це написано нижче. Отже, нехай ніхто не вихваляється людьми, бо вам належить усе. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє. Усе наше. Господь, я молюся зараз, згідно цих місць Писання. І кажу, Господь, все належить нам, Твоїм дітям, Твоїм улюбленим, яких Ти викупив дорогою ціною, своєю кров'ю. І ми не належимо собі. Нехай наші вуста, нехай наші тіла, нехай наші дії, вони прославляють кожному дні Тебе. Отець, я молюся, якщо зараз якісь труднощі проходять люди, і нам здається, що ми своїми силами не можемо. Нехай ще раз і ще раз, Дух Святий, Ти будеш нагадувати, що вже не я живу, а Христос живе в мені. І хто з'єднується з Господом, стає одним духом з Ним. Дух Святий, я дякую Тобі, що Ти нагадуєш це місця із Писання, що ми можемо підніматися в Тобі, ми можемо зростати в Тобі, ми можемо покладатися на Тебе, тому що тільки з Тобою, Господь, наша сила, наша перемога в кожному дні. І ми не належимо собі. І як сказав Павло, чи, може, ви не знали, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який у вас, якого ви отримали від Бога. Благословляю, благословінь, Па-па.